Всім привіт! Подумала я, що ту свою красиву опору з моху дам для ось цього красунчика. Для хрестовника крупноязичкового, бо він уже заполонив півпідвіконня своїми вусиками. Ось що він робить, плететься по квіточках, розкинув свої гілочки. Ну і так як в мене немає ще штатива для того, щоб знімати пересадку, я пересаджу без вас і покажу вам, що вийде в мене. Я думаю, що вам сподобається. Ну, ось що в мене вийшло. Мені подобається, я задоволена. Дуже довго розплутувала з тієї драбинки, на якій він ріс. <laughs> Все добре. Жоден листочок не постраждав. Спочатку я думала цю опору дати для якогось філодендрона, але я ж можу ще зробити такі опори, бо в мене залишилася сітка. Минулого разу я сказала, що мені ця опора обійшлася 25 гривень, але я щось оговорилася, тому що я цієї сітки взяла всього лиш пів метра, а її метр коштує 25 гривень. Тобто я за ту сітку заплатила 12,50. То я ще можу там як мінімум 5-6 опор зробити. І, до речі, недавно побачила ще трошки інший варіант опори. Теж, можливо, зроблю таку опору, де використовується сітка така грубша набагато. І вона така плотна, що можна всередину трубу не давати. Вона така плотна, що буде сама тримати форму, а мох уже для декоративності туди додати. І якщо під філодендрони, то філодендрончики туди люблять пускати свої корінці. А, до речі, цей хрестовник крупноязичковий, він теж має повітряні корінці, можливо, він їх теж туди буде пускати. Будемо дивитися, це ж напівсукулент, якщо я не помиляюся. Але він любить поливатися. Якщо десь пропущу полив, то він дуже в'януть листочки у нього. Тому він любить попити. Це такий сукулентик, який любить попити.
Так, ще що я хочу про нього сказати. Ґрунт, який для нього я використала, покажу у наступному відео. Ґрунт я використала для нього не для сукулентів, тому що, скажу ще раз, що він попити любить. І щоб він не так швидко просихав, я дала йому ґрунт такий більш темний, чорний і менше домішок дала йому. Росте він у мене на східно-південному віконечку. Кому сподобалось відео, коментуйте, ставте лайки, підписуйтесь. Все, на все добре, бувайте, па-па.